Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Українці пізно вночі шарахнули та підпалили НПЗ «Лукойл Нижньогороднафтосинтез» у Кстові. Його вже успішно валили навесні минулого року, але тепер ми вирішили закріпити. Якщо ми вирішили вже якийсь НПЗ більше не працює, він більше не працює. Крім того, горить аеродрома та дві великі військові частини в Кстові. Лікарям не вистачає крові, дуже велика кількість загиблих і поранених. Масований удар, поки окупанти спали, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Путін стурбований тим, як зниження цін на нафту вплине на здатність Росії вести війну проти України, вважають аналітики Інституту вивчення війни. Російський диктатор заявив, що РФ і США залежать від доходів енергетичних компаній, а отже, зниження ціни на паливо вдарить по економіці обох країн. Порівнювати сучасної диверсифіковану американську економіку з російською нафтогазовою абсолютно невірно, наголошують експерти. Експерта нафти критично важливий для бюджету країни-агресора. Рязанський нафтопереробний завод «Роснефті», який входить до п'ятірки найбільших у Росії та постачає паливо, зокрема в московський регіон, зупинив відвантаження, повідомляє Reuters. У ніч на 29 квітня українські безпілотники атакували виробничі потужності Рязанської нафтопереробної компанії, нафтоперекачувальної станції Рязані, підтвердили в Генштабі ЗСУ. Джерела Reuters повідомили, що внаслідок атаки почалася масштабна пожежа в нафтосховищі, пошкоджено обладнання, зокрема залізничну наливну естакаду та установку гідроочищення. Через атаки безпілотників у 2024 року обсяги нафтопереробки в Росії впали до 12-річного мінімуму, а експорт нафтопродуктів просів на 9%. За рік, за підрахунками Reuters, російські НПЗ втратили 13% потужностей через простої, спричинені атаками дронів і складнощами з ремонтом через західні санкції на постачання в Росію технологій і обладнання. За весь період успішного завдання ударів по нафтопереробних підприємствах РФ, за даними західних джерел, були виведені з ладу або отримали серйозні пошкодження до 16% від загальної кількості НПЗ Російської Федерації. Тобто це колосальні збитки для російського бюджету, і це порушує логістичну компоненту російської окупаційної армії, наголосив військово-політичний експерт Снігірьов. Удари по НПЗ завдають шкоди не тільки військовій логістиці, але й російським енергетичним компаніям загалом, а отже і всій економіці країни-агресора. Ще один удар для неї може стати зниженням ціни на нафту. Не так давно на Всесвітньому економічному форумі в Давосі президент США Дональд Трамп заявив, що хоче звернутися до ОПЕК і Саудівської Аравії з пропозицією знизити світові нафти ціни, щоб якомога швидше завершити війну Росії проти України. Якщо ціна на нафту знизиться, війна Росії проти України закінчиться негайно. Зараз ціна висока, тому війна триває. Ми збираємося знизити ціну та покласти край війні, наголосив Трамп. Зниження цін на нафту до $45 за барель може змусити Путіна сісти за стіл переговорів, заявив спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог. А більш жорсткі санкції щодо російської нафтової промисловості стануть додатковим інструментом тиску на країну Агресора. Падіння цін на нафту призведе до зменшення доходів федерального бюджету і може це підірвати стабільність режиму. Вважають аналітики Інституту вивчення війни. Це призведе до зниження частини Росії на світовому нафтовому ринку, а отже, зменшить її вплив на світовій арені. У Кремлі спробують цього не допустити. Спроба Путіна представити зниження цін на нафту таким способом, що суперечить інтересам США, свідчить про те, що він боїться потенційної шкоди, яка такої політики може завдати Росії, і намагання переконати Трампа відмовитися від цих пропозицій, не поступаючись водночас нагальним вимогам президента щодо змістовних переговорів про припинення війни, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. США та Велика Британія запровадили масштабні санкції щодо російської нафтової галузі. Під обмеження потрапили найбільші російські нафтовидобувні та страхові компанії, постачальники послуг та нафтогазовій галузі, російські чиновники, а також судна російського тіньового флоту. Нові американські санкції змусив Індію та Китай, які є найбільшими покупцями російської нафти, шукати нових постачальників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.